Шахи до Дня Незалежності. Турнір з нагоди державного свята зібрав 22 шахісти. Дорослі та юні учасники позмагалися разом. За дошками зустрілися у тому числі учні та їхні наставники. Євген Шпильовий, який більшу частину життя присвятив тренерській діяльності, у перші дні повномасштабної війни долучився до сил оборони.
Відразу скажу, що шахами я не розставався, і коли був в Збройних силах України, на початку війни пішов добровольцем, як мінімум 3 рази міняв дислокацію, і всюди, коли узнавали, що я тренер шахів, військовослужбовці, дорослі, доволі такі у віці вже і під 50, до мене приходили, хотіли брати уроки. Звичайно, там на війні, звичайно, сильно не пограєш, там, якщо і вільна хвилинка є, але бувало, звичайно, таке, що дуже серйозно військовослужбовці сталося. До мене з зошитами приходили уроки, я брав. Ну, звичайно, коли була змога, коли командир був не проти. Бувають такі командири, що, звичайно, не в захваті від цього. А після того, як я звільнився з Збройних сил України, да, я вже пару разів вже грав в шахи. Зараз потрошку набираю групи. От в цей рік навчально працював з НВК Чорновола. Там в мене була група. Зараз подивимось, що з навчального року вийде. Ну, сподіваюсь, будуть діти приходити, але основний контингент, всі ті, хто бажав грати в шахмати, ну, батьки я маю на увазі, які здавали своїх дітей, звичайно, вони всі за кордоном. І от скажу, от перші розрядники, всі, хто в мене були, їх було близько 10 чоловік, дітей, всі вже за кордоном. Ну і, звичайно, не можу не згадати Мазурова Сергія, нашого героя, кандидата в майстри спорту, шахи. Звичайно, він би тут був би, якби живий. Знаєте, що він загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кринки в Херсонській області. Це біль просто непоправний, звичайно, і досі ми згадуємо. Є ідея, що будемо проводити турніри на його честь. Не тільки в Южному, а взагалі на рівні національному.
В турнірі взяв участь ще один військовий – Дмитро Шовковський в шахах з 12 років. Каже, раніше приділяв їм багато часу та грав на професійному рівні.
Сьогодні так вийшло, що в мене видався день, коли я не виконую свої службові обов'язки, тому я приїхав сюди пограти. Дуже все організовано, як завжди, все своєчасно. Люди ті ж самі. Мені просто приємно прийти сюди пограти на вихідний день, тому я і прийшов. В турнірах стало не 40 людей, як раніше було, а 20. Ну, я думаю, що це тимчасовий фактор. Після перемоги все повернуться і все буде як раніше. Будемо продовжувати грати.
І хоча турніри не такі масові, як до Великої війни, стабільна кількість учасників протягом 2 років тримається, розповідають в центрі «Спорт для всіх».
Десь так і в прошлые годы теж було. 20 там, 20. Да, есть люди, які поуезжали, но опять же, есть новые там приехавшие. Человек 10 уехало.
Причем в основном найсильніші уехали.
Участь у турнірі взяли кандидати у майстри спорту, володарі першого та другого розрядів, а також любителі. Грали за швейцарською системою. Це 9 турів, контроль часу 5 хвилин на партію, плюс 3 секунди на кожен хід, починаючи з першого.
Грають всі разом у нас, є загальні призи, а також серед молоді до 16 років і ветеранський приз.
Турнір тривав понад 2 години. Переможцем загального заліку став Дмитро Шовковський. До 16 років переміг Святослав Лівадін, а ветеранський приз отримав Володимир Петров.